Як коробка цукерок вбила людину. Звучить як вигадка, але це правда. Саме так було вбито одного з найвпливовіших українських лідерів ХХ століття – Євгена Коновальця. Він був людиною, яка вплинула на хід української історії. Його ім'я знали в Берліні, Римі і навіть у Токіо, а радянські спецслужби вважали його головним ворогом. Але ким насправді був Євген Коновалець? Спочатку він вивчав право, але Перша світова війна докорінно змінила його долю. Він став військовим лікарем в австрійській армії, а згодом проявив свої лідерські якості та дослужився до звання полковника Легіону українських січових стрільців. Він був одним із засновників Української військової організації у тисяча дев'ятсот двадцятому році, а згодом Організації українських націоналістів у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, ставши її першим головою. Згодом він потрапив у російський полон, але через два роки йому вдалося втекти. Повернувшись, він став організатором і командиром січових стрільців у Києві. Після поразки Української революції був змушений емігрувати. На Коновальця неодноразово полювали вороги. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році у Львові на нього скоїли невдалий замах, але остаточно ліквідувати його вдалося лише у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Радянський агент ен ка ве ес Павло Судоплатов підклав вибухівку в коробку цукерок, і Коновалець загинув у Роттердамі. Євген Коновалець – це не просто історична постать, а символ боротьби, стійкості та віри в незалежну Україну. А які цікаві факти про Євгена Коновальця знаєте ви? Пишіть нам у коментарях.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.